Добрий день, шановні учні, а також всі, хто прагне опанувати інструмент для створення дизайну під назвою Canva. Я записую невеличкий міні-курс, який з часом буде оновлюватись і який буде нам в нагоді для того, щоб краще робити дизайни, вдосконалювати свої навички, а також дізнаватися багато нового з точки зору дизайну, як це бачать програмісти. Отже, почнемо ми з основ, тому як знайти ресурс Canva? Просто пишемо в рядку пошуку Canva, це можна робити в будь-якій пошуковій системі, але для зручності ми використаємо саме Google. Заходимо за першим посиланням, бачимо кнопочку «Увійти», і вона нам знадобиться для того, щоб увійти в обліковий запис. А для того, щоб ознайомитися з можливостями Canva, вже ж можна прокрутити цю сторіночку і подивитися всі можливості, які пропонуються. Час від часу тут з'являються нові, тож ви можете почати з цього. Якщо раптом у вас мова тут стоїть не українська, то ви можете встановити українську. Я раджу це зробити, бо навчання я буду вести саме українською мовою. Ми будемо використовувати простий спосіб входу, так, щоб бути на одній хвилі, щоб ви могли подивитися всі можливості налаштувань, які пропонуються сервісом. Тож ми будемо заходити з обліковим записом Google. Своїх учнів я просив налаштовувати облікові записи. Ви можете використовувати особисті. Я буду показувати на прикладі корпоративного облікового запису, який я використовую в повсякденності. Отже, серед переліку я обираю саме його. Якщо раніше ви не заходили в обліковий запис свій, а у вас тільки іконка підсвічена, то далі ви можете авторизуватися. Для цього вам потрібно ввести пошту, ввести свій пароль. Ті, хто забули паролі, а вже ж можуть їх відновити, Google цю можливість вам надає. Після того, як з обліковим записом все налаштовано, ви отримаєте ось таке маленьке віконечко зі сповіщенням, що, продовжуючи, ви дозволяєте Google надавати сервісу Canva ваше ім'я, електронну адресу, налаштування мови і зображення профілю. Тобто вони будуть використані від початку для того, щоб створити вам профіль в сервісі Canva. У мене все тут налаштовано так, як я хотів би бачити безпосередньо в своєму середовищі Canva, тож я натискаю «Продовжити».
Кілька секунд чекаю, і в мене відбувається перший вхід в Canva. Важливо саме перший вхід, адже Canva буде питати, як саме ви плануєте використовувати платформу. А, можна зазначати тут будь-що, від того, що ви оберете, буде залежати, які рекомендації вам буде пропонувати Canva. Я зазвичай раджу використовувати особисте використання, або якщо ви навчаєтесь, то ставити, що ви студент, і ви прагнете вразити викладачів і однокласників. От. А в даному випадку я можу обрати викладач, адже я викладач за своїм фахом, тому спробую на цей раз обрати викладача. А важливо, що Canva може запитувати більше інформації про те, де я викладаю, я цей блок вже ж пропущу. І раджу вам теж пропускати всі оці поради, які пропонуються сервісом. А якщо ви хочете отримувати листи про новинки, тобто розсилку на електронну пошту, то ви можете натиснути «Отримувати сповіщення». Якщо ви зараз не прагнете цього робити, то можете поки пропустити або ж натиснути «Не зараз». А Canva періодично буде про це нагадувати, тому коли будете заходити в сервіс, приділяйте цьому увагу, щоб Canva не давала вам зайвих розсилок. Відписатися від них завжди можна, і відповідно підписатися на них в налаштуваннях теж можна. Тому зараз я натискаю «Не зараз». Крім того, Canva може пропонувати вхід за допомогою Pro облікового запису. І, як бачите, в мене висить згори банер, а дуже часто під час персонального входу Canva теж пропонує активувати одразу підписку Pro. Тому ви можете ці опції пропускати. Найважливіше на цій сторінці – це головна сторінка, де нам показано, які взагалі формати в Canva підтримуються. І найпопулярніші з них – це саме соцмережі, презентації і відео. Я думаю, що згодом популярними стануть і веб-сайти, але також важливий нам пункт з настроюваним розміром, адже за допомогою нього ми можемо ставити самостійно, що ми хочемо створити і якого розміру.
Також раджу перевіряти налаштування облікового запису. Зокрема, Canva пропонує створення команд, а також дає параметри. Якщо раптом вам оця кнопочка параметрів недоступна, то ви завжди можете зайти в параметри ось тут. Загалом дуже часто, якщо кнопки не вміщаються на верхню панель, то вони приховуються в додатковій меню. Що я раджу зробити в параметрах? Перш за все, поставити мову українську, бо від мови залежить те, які шаблони пропонуються Canva і як у вас відбувається взаємодія з сервісом. А вже ж ви можете залишити ту мову, яка у вас стоїть, і орієнтуватися на іконки, але я думаю, що перший час це буде складно, тож краще бути на одній хвилі і змінити мову в будь-який момент можете, чи питання навіщо. Адреса електронної пошти. Завжди можна її редагувати. У вас також після створення облікового запису показано служби, які використовуються для входу в Canva. В даному випадку в мене це Google. Я можу його в будь-який момент відключити. Проте, перш ніж його відключати, мені бажано створити пароль, з яким я можу заходити в свій обліковий запис. Це доречно для випадків, коли в нас вже створені дизайни нові, і ми не хочемо їх втратити. Поставити пароль завжди можна в авторизації і безпеці. Як бачимо, в розділі «Вхід» Canva пропонує нам пароль. Щоб вперше додати пароль до свого облікового запису, потрібно буде перейти на сторінку скидання паролю. Ну і відповідно потрібно буде підтвердити особу. Скинути пароль без адреси електронної пошти неможливо. Звертайте на це, будь ласка, увагу. Тому спочатку ви ставите пароль, і тільки після цього ви змінюєте адресу електронної пошти. Крім того, Canva підтримується на різних пристроях, не тільки в середовищі браузеру. Можна встановити застосунок на ноутбук або комп'ютер, також можна встановити застосунок на мобільні платформи. І після цього ви можете стежити за тим, на яких пристроях відбувався вхід у ваш обліковий запис. Якщо ви побачите підозрілі пристрої, то ви завжди можете вийти на них, натиснувши на цю кнопочку. А, важливо також, що ви можете надсилати запит на завантаження своїх дизайнів. Це на випадок, коли ви вирішите, що не будете користуватися Canva, але є важливі матеріали, які вам потрібні. Тому за допомогою запиту на завантаження ви можете це зробити.
І якщо ви не плануєте більше користуватися Canva, наприклад, ви завершили навчання, вам застосунок не сподобався, і ви хочете використовувати щось інше, то ви можете завжди видалити обліковий запис. Процедура не складна, хоча і потребує певних кроків підтвердження за допомогою адреси електронної пошти, коли потрібно натиснути кнопочку, що ви дійсно хочете видалити обліковий запис. Тож це буквально п'ять хвилин вашого часу. І найважливіше налаштування сповіщень. Ви в цьому меню можете задати категорії розсилок, які хотіли б отримувати. Але спочатку треба ввімкнути параметр «Отримувати сповіщення», потім обрати спосіб, в який ви хотіли б отримувати ці сповіщення, і також частота надсилання регулярних сповіщень. Або будь-коли, або раз на тиждень, раз на місяць, або ж відкласти отримання сповіщень. І, відповідно, є розсилки, які ви не можете прибрати. Це, ну, я не раджу їх прибирати. Перш за все, це сповіщення, коли хтось приєднується до команди або хтось просить вас переглянути дизайн. Ці параметри я пропоную залишити, бо рано чи пізно ви будете ділитися дизайнами, або ж з вами будуть ділитися дизайнами. І щоб вчасно дізнатися про те, що дизайн був переглянутий, ви можете сюди заходити. Це ключове, що стосується опції Canva. Також є параметри конфіденційності, і ви можете самостійно встановлювати, якими даними ви хотіли б ділитися, якими не хотіли б ділитися. І я раджу з цього починати. Тобто, чи хочете ви ділитися даними для удосконалення інструментів на базі штучного інтелекту, тобто коли ваші дизайни використовуються для тренування алгоритмів штучного інтелекту, або не хочете. Я, наприклад, не хочу, щоб в мене використовувалися мої дані, також не хочу персоналізовані маркетингові повідомлення, ну і, в принципі, я всі пункти зазвичай в застосунках вимикаю подібні. Тому вам теж раджу це вимикати до необхідності. Тобто, коли виникає необхідність увімкнути ці параметри, тоді їх можна ввімкнути. Так. А стосовно інших опцій, які дозволяє робити Canva. У вас на головній панелі згори зазвичай йдуть налаштування для навчання, для спеціального призначення, зокрема, створення яскравих дизайнів, бізнес, освіта, тарифні плани, ціни і навчання. Canva має дуже потужні інструменти для того, щоб навчати вас робити дизайни в своїх інструментах. Найчастіше це дається англійською мовою. Власне, ті, хто володіють англійською мовою, навряд будуть дивитися мої інструменти, мої рекомендації, бо навіщо, коли Canva і так дає дуже багато інструментів в своїй школі дизайну. Але, тим не менш, я даю поради, як це працює з точки зору програмування і на що варто звертати увагу для керування вашим простором творчим. Ось. Тому, власне, це все, що нам потрібно було для підготовки, і ваші чудові дизайни будуть з'являтися на цьому екрані нижче. Звертайте, будь ласка, увагу також на стрічку, яка веде вас на різні сторінки, бо також сторінки сайту мають певні налаштування і легше іноді буває орієнтуватися за ними, аніж за головною сторінкою. Якщо раптом ви десь загубитесь, ви завжди можете прибрати зайве з рядку пошуку і перейти на головну сторінку. Ось, тож, про формати ми поговоримо на наступному уроці, а на цьому ми можемо завершувати, принаймні цей урок. До зустрічі на наступному уроці.